Ти знаєш, чому ми вимовляємо слово баскетбол, а не баскетбол? Це все уподібнення. Дивись. Перше вид уподібнення — це уподібнення за дзвінкістю. Це коли дзвінкий приголосний буде одзвінчувати глухий. Таке уподібнення відбувається у словах просьба, вокзал, рюкзак, анекдот тощо. Другий тип уподібнення — це уподібнення за глухістю. Не є дуже властивим українській мові, але все одно в двох випадках таке уподібнення відбувається. Це коли у нас глухий приголосний оглушує дзвінкий. І таке відбувається в словах легко, вогко, кігті, нігті, дьогтю і похідних. А також, якщо у вас слово має префікс, який закінчується на з, зазвичай це префікс роз, без, а далі корінь слова починається на глухий приголосний, то також буде відбуватися уподібнення за глухістю. Розказати, наприклад. Третій тип уподібнення — це уподібнення за м'якістю. Коли твердий приголосний, під дією м'якого стає м'яким. В слові, наприклад, пісня, у вас ні м'який, с буде теж м'яким під дією уподібнення. Так само кузня, ні м'яка, тому і з теж буде м'яка. Останній четвертий тип уподібнення — це уподібнення за місцем і способом утворення. Мабуть, найважчий вид там у поясненні, тому що тут просто потрібно чути те уподібнення. Ну, найтиповішими прикладами, де відбувається уподібнення, це буквосполуки тся, шся, чся, ця, тч, тци, ж, з, ж, з, ш тощо. Ну, а для того, щоб ви закріпили це правило, яке ми сьогодні вивчили про уподібнення, напишіть в коментарях приклад ваш до кожного виду уподібнення. А правильні коментарі з правильними відповідями я буду лайкати.